Я хочу, щоб хтось на мене ішов, я
Все. Женька, розізлись, йому так легше буде оці всі бандочку вбити.
Це дві банди.
Лучше розізлитися.
Розізли, Жень.
Женя, розізлись.
Ладно, епік. Та я і так їх побіжу.
Це драконохвості?
Драконохвості я і ця, і сладка отрава.
А це сладка трава?
Ні, це драконохвості.
Да, у них на спині цей
І не тільки.
Тут є дуже багато цих поганих. Тут ще деякі є.
А оце сладка трава?
Жалко, що машину. Да?
Да.
Жалко, що не можна в тачку сісти. Це погано.
Да. І стати людиною.
Да. Ну можна.
От прямо на вулиці йдеш такий рюкзаком шикаю і переодівся.
Це тільки можна.
Женя, там куча червоного на карті, вона кука. Кука-кука. Велика кука-кука.
<laughs> Велика кучка.
Оце чучечка. Так, давай її геп.
Угу. Треба і всіх вбити. Ну і ти коробку підняв і заметав так бюх.
Її спасає, знаєш що?
Що? Що її спасає? Що в неї зонтик?
Ні, її спасало.
Що?
Та що вона вибігти не могла.
Да.
Висить на паутині.
Ні, да. І на стовбу.
Тепер дивіться.
Я вже диви скільки зняв. Диви скільки часов я зняв.
Ого, 2 хвилинки. Так багато.
Я дуже хочу велике просто відео зробити. Це серія Чоловік-паука 3. Ну, коротше, ви поняли.
Кинь його, він кудись гепнув.
Ну, піди на якусь місію.
Та ні, Женя каже, там важко, Женя каже, на місці.
Та Лесику, то йди.
До 59. 59, все. Ну, третя, я вже до 30. До 3. Пішов.
До 3 хвилинки.
На тобі дракону хвости і здох.
А це чия мобілка, Жень?
А це просто.
Але ж мобілка це, Жень.
Да.
То це чия вона була?
Була бабусина. Бабусі Наді.
А чого вона її сюди віддала?
Тому що в неї є нова.
А?
Тому що в неї нова.
Бо в неї аж дві мобілки.
Одна полусенсорна, одна сенсорна.
Ну, взагалі-то вона не сенсорна. Ну, Android.
Ну, так це сенсорна. У неї ще сенсорна.
Ну, Samsung кнопочна. Вау, ну і ти круто пригнув.
Та ну що ж, получає чутьо.
А покажи, як, як ти.
То хтось біжить чи ні, то машина.
Це звід.
А потім покажи, як.
Фургон опять білий.
А покажи злость.
Падай, падай, падай. Там внизу фургон поверх.
Злость покажеш. Злость.
Та не
Верніше.
Ні.
надо.
Не надо? Хорошо.
Це тільки що був тут.
А, понятно. Це струк.
І ще такий.
Вау. А покажи з тим стовбом.
Та нам треба бандита доганяти чи кататися по стовбам.
Так немає вже десь втік.
З переляку аж вкакався. Клас, кудись з переляку. Пернув та й поїхав.
О, є, знайшов якогось бандита. Ну, одна дівка. А, ні, пацан. Переплутав.
Міліція собі стоїть неподвижно. Ну, може і не все, а тепер ще.
Не спирайся на руку.
Во. Дело сделано. Всем помочь надо.
О, тепер слей.
Як ти хотів, Лесик, це моя злость.
Ага, хорошо. Ну все. Я вже 6.
Все.
Диви.
Ладно, закінчу, Лесик, серію, потім ще колись включиш.
Ой, 6 хвилин.
Хай вже 7 буде. І все. Хватить. Ну, це друга серія. Ну, перша.
Скоро буде друга вже серія.
Давай закінчимо його якось прикольно.
Угу.
О, зараз якраз усе враги. Зараз попробуємо закінчити епічно.
Хорошо. А ти знаєш, як це в контакти надіслати? А знаєш як?
Так ти спочатку узнай, а потім знімай. Отряд на тебе.
Ай, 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 ай. Мені больно. Все.
Давай, давай отак закінчимо. Оп. Все. До побачення всім, до зустрічі.
Скоро буде друга серія.